Вітаю на каналі Юний Ентузіаст. Сьогодні такі робочі будні і розкажу деяку таку цікаву інформацію, інформаційну таку ідею стосовно заробітку онлайн тим, кому, наприклад, вже за сорок, за п'ятдесят, за шістдесят. Розкажу, тільки зараз розкажу, які ще я маю зараз справи. Їду на нову пошту. Хочу відправити камеру, свою камеру, якою я недовго користувався. Rapid три Action камера. Одно, один підписник побачив, що я її продаю в Фейсбуці і купляє собі. Їду я на нову пошту, відправлю її. Також одна посилочка ще мені прийшла там, я заберу. Це фільтри такі під мийку для води на три колби. І потім маю поїхати заправитися. Хто дивиться мій канал, то дивився, що я заправлявся, коли це було. Я вже й сам не пам'ятаю. Добре, що є YouTube, я гляну, коли це було і за скільки часу я виїздив. Десь приблизно така сама кількість літрів мені поміститься. Так, пішоходи, переходьте. Приблизно така сама кількість літрів поміститься мені. От, бо трошки виїздив. І буду їхати скоро, мабуть, в Полтаву. Думаю, то вже буде ролик про Блаблакар, якісь нові там нюанси, може виникнуть, нові пригоди з тим Блаблакаром. Оформлю поїздку, тому що в Полтаву поїздка не дешева. двісті кілометрів в одну сторону. Так, пішоходи, будь ласка, проходьте. І двісті кілометрів в другу сторону, тому треба когось брати, щоб хоч трошки компенсувати пальне. Їду по справах по своїх, по здоров'ї, так можна сказати. Інвестую в себе, в своє здоров'я, примусово. Тому що, тому що треба час від часу проходити якийсь ремонт. Ну все, під'їхав я до пошти, йду, зараз там то все повирішую і розкажу далі. Фотографував.
Фотографували. Відкриємо. Ні, я дуже дівчатка ще.
Забрав я посилочку і відправив свою. На новій пошті є така можливість відправляти з описом товару. Тобто, якщо там якісь дрібненькі деталі, і вони десь загубляться чи ще щось, от, то якщо був опис кожної деталі, скільки штук, фотографія, все детально, то нова пошта потім вертає всю цю вартість. Якщо назад, наприклад, не привезуть, чи туди не довезуть. І я таким скористався.
Зараз виїжджаю на таку дорогу, плитами вкладену з аеродрома. Не знаю, чи вам буде чути такий звук чух-чух, як поїздом їду. Чути вам чи не чути, вам може тільки буде чути по тому, як трясеться телефон. Отже, до нашої теми. Який може бути такий додатковий заробіток, а може це і основний. Це не я придумав, я просто почув його і вирішив поділитися з вами. Наприклад, зараз дуже багато є різних таких курсів онлайн, в різних там мережах, вони рекламуються в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі. Різні семінари, різні курси. І кожен, ну, тим, хто проводять ці, ці курси, зазвичай скільки їм років? Ну, від двадцяти там, до сорока може бути. І вони діляться, ну, проводять курси, вони просто діляться своїм досвідом в якійсь одній такій вузенькій-вузенькій справі, в якій вони мають, і їм ще допомогли то все організувати. Їм від двадцяти до сорока років, тим, що проводять ці курси, уявляєте? Комусь двадцять років чи двадцять п'ять, скільки в нього досвіду? Мабуть, ви вже зрозуміли, до чого я веду. Якщо вам там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, то у вас набагато більше досвіду є. І ви також можете тим досвідом ділитися. Це не обов'язково, що у вас там має бути якийсь досвід, е, ну, в, в онлайні, ви там все вмієте робити. От, ні, любий досвід, любий життєвий досвід, який ви здобули. Наприклад, ви добре вмієте рубати курей, чи колоти свиней, чи там ще щось робити таке, чи ремонтувати автомобілі, чи, ну, я не знаю, будь-що там. Все, заїжджаю я на заправочку. Зараз продовжу розказувати, тільки заправлюся, піду розпитаюся, чи є в них ті акції. Ну, ви думаєте, нічого нового не сказав, досвідом поділитися. І так ділюся, хто питає. Але суть в тому, як люди на цьому заробляють. Зараз вийду з заправки, розкажу, чи є якісь акції, яка ціна на пальне, і розкажу, як ви можете свій досвід монетизувати. Що там у нас пальне коштує зараз на одну гривню подешевшало, уявляєте? п'ятдесят один дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ятий бензин. Не буду я заправлятися, того що нема світла, працюють на генераторі, нема інтернету. Акції є, я хотів заправити двадцять п'ять літрів, хотів трошки якусь знижку отримати, але нічого не вийде, треба буде приїхати, коли буде інтернет. А коли це буде десь, не знаю. Ну, сьогодні вже я точно не приїду, а десь на днях. Отже, маєте ви якийсь вузький досвід, тому що ви його точно маєте, бо ви прожили багато років. Як люди на цьому заробляють?
Просто в своїй соціальній мережі, будь то Facebook, будь то якась інша соціальна мережа, активно про це розповідаєте, як, що ви робили, чим ви займалися. По суті, те, що ви і робите. А потім ви заявляєте, що ви експерт. Ну, не просто так в один момент. Я заявляю, що я експерт. Просто ця експертність, вона вже буде над вами, так якби <laughs> такий ярличок повішений на вас. О, обганяє мене на мості. Ну, ладно. І всі будуть знати, що ви експерт в цій справі. Ще трошки ви свою експертність підвищите і потім заявляєте, що ви можете надавати консультації. Звичайно, зробити курс по якійсь там, щоб навчати людей, якийсь курс організувати, це треба помічників. Це, так би мовити, така марудна справа і не кожному під силу. А просто зробити консультації платні. От. Вважати, що ви, наприклад, встроїлися в якийсь навчальний заклад викладачем, але просто так вважати для себе. От, і робити платні консультації. Наприклад, до вас записується якась людина, вона має таку проблему. Для вас це, як то кажуть, ну, легкотня. А для когось це може бути ціла проблема. І він готовий заплатити, щоб йому хтось все розказав від А до Я, пояснив. Аж пояснював до тих пір, аж поки він не зрозуміє. Не просто видав всю інформацію від А до Я, а аж пояснював, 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 спілкувався з ним, аж поки він то все не зрозуміє. І от ви можете набрати таких собі людей, одного чи двох, і так їх вести. Зараз е, на таку діяльність є всякі різні закордонні модні слова, але я їх не пам'ятаю. От, ну, таким люди займаються. От. І ви їх ведете, аж поки вони не зроблять свою справу до кінця. І якщо це якась така діяльність, там, наприклад, потім вона буде цій людині гроші приносити, то вона готова і поділитися з вами за те, що ви там навчили. Або це зекономить людині багато грошей, вона зробить це сама. Але вона постійно до вас дзвонить, питає, уточняє, як, що робити. От. Отак і заробляють, таке почув. Розказав таке, що почув сам. Раніше цінували е, старих людей, тому що в них був досвід, до них йшли навчатися. А зараз все шукають в інтернеті. Но ті ж самі люди, які мають великий життєвий досвід, за рахунок того, що прожили багато років, більше сорока, більше п'ятдесяти, більше шістдесяти, більше сімдесяти, більше вісімдесяти.
Вони також можуть ділитися цим досвідом не просто зі своїми ближніми, а з цілою Україною, які цього потребують, які готові за це якусь дати грошову навіть винагороду. Здається, зараз у кожного для цього є все. Соціальні мережі зареєстровані всі. Мобільний телефон мають всі. Банківську картку мають всі. Все. Шкода, що не заправився. Мороз в нас. Була плюсова температура, тоді не встиг помити автомобіль. Заправитися сьогодні не встиг. Я так думав, що і так воно, машина грязна, і тільки пів бака бензину. Ну нічого. Головне, що так, все добре. Машина то таке. Помиється і залється. Так що такі буденні справи сьогодні розказав вам. Трошки ви поїздили зі мною. Скоро, як я вже казав, їду на Полтаву. Може, щось цікаве буде. От, дорога далека, може, щось розкажу по дорозі. Цікаво буде з, бла- з Блаблакаром новий досвід. Не знаю, які там зараз ціни, треба буде подивитися. І завтра буду знати, якого числа я буду їхати. Треба буде створити поїздку, поставити ціну, набрати пасажирів туди і назад і їхати. Ну все, я вже приїхав, буду заїжджати в гараж. А може, кому цікаво було, яку я посилку забирав, то отакі фільтри. Три штуки така посилочка. До речі, зараз якась така пора, все подешевшало. Бензин подешевшав на одну гривню, фільтри, якась там акція. В серпні замовляв вісімсот сорок гривень, зараз сімсот сімдесят п'ять гривень. Все дешевше на очах, прямо, ну не знаю. Все дешевше, а у вас як? Ладно, бувайте здорові.